Ну що, отримали черговий законопроект від нашої влади. Нам пропонують 36 місяців для всіх однакових. Оказується, в нас однаково служити що в тилу, що в зоні бойових дій. Тільки різниця в тому, що ті, хто служить в зоні бойових дій, якщо вони прослужать 24 місяця, і 12 з них буде в зоні бойових дій, то їм буде надаватися відпустки 90 календарних днів безперервної відпустки. Всі ми знаємо, як у нас зараз надаються ці відпустки, да? Що хлопці до сих пор не можуть відгуляти своїх 30 днів. Вони вже вовком виють. Влада того не розуміє. Як я і казала, відбувається підміна понять. Підміна понять як ротації, так і відпусток. Вони все на папері пишуть, але по факту воно не відбувається і воно не відбудеться. Тому що, а ким вони замінять, якщо вже немає? У нас на сьогоднішній день є тилові структури, за які я казала. Да? Це військові частини, які знаходяться по різних областях, там, де не ведуться бойові дії. Чому там сидять підготовлені хлопці до сих пір? Що виконують? Чому не взяти штатний розпис і не провести аудит? Хто потрібен, конче потрібен, а хто не потрібен? Тому що ми знаємо, як там сидять. Всі друзі, брати, свати, за гроші. Це не секрет, за гроші там теж сидять. Подивитися, хто дійсно потрібен, а хто не потрібен. Хто просто ходить на роботу, отримує зарплату. Я знаю таких людей, які через день, через два знаходяться вдома. Це ж все добре. На це ми теж закриваємо очі. А хлопці, які напередку, вони вже вовком воють. Ви зрозумійте, владо, зрозумійте. Так не можна обходитися з тими людьми, не можна їх кидати на виснаження, на повне виснаження. Вони, хлопці, не мають. В мене чоловік ні разу не сходив до лікаря за цих 2 роки. Ніхто не знає, який його емоційний і взагалі фізичний стан. Розумієте? Він не обслідувався ні разу. Він попав, да, ви знаєте, ви зробили з них тих хлопців, які пішли перші, взяли, не втекли за кордон, не сіли вдома чекати повістки. А вони пішли і взяли до рук зброю і стали захищати. Ви їх зробили лохами. От в прямому смислі слова це лохи. Ви їх так зробили. І замість того, щоб подякувати тим хлопцям, да, ви їх ще більше кинули в катівню, то ви хоча б для того щось зробіть, щоб вони відпочили. Вони мали відпочинок. Не в розбомбленому курятнику в лютому місяці, без будь-яких засобів для існування, а щоб вони відчули себе людьми. Наприклад, в Буковель можна їх відправити на 3 місяці на відновлення. Можна додому відправити на 3 місяці на відновлення чи на місяць. Правда? ТЦК, які призивали, які вас провалили повністю всі плани по мобілізаційним заходам.
Надайте їм повноваження, якщо ви не оголошуєте стан війни, а ми не можемо оголосити стан війни, тому що я розумію, що не ми нападали, да, то хоча б надайте розширені права ТЦК для того, щоб державу захищали всі. І робіть всі дії і заходи для того, щоб люди хотіли йти в армію. Якщо ви зробите 36 місяців, до вас ніхто не захоче йти. 3 роки. 3 роки. Що ви робите? Ви зараз кажете 12 місяців в зоні бойових дій. Так ви подивіться, зараз в основному хлопці, ті, які в зоні бойових дій, вони знаходяться вже по 22 місяць. 22 місяць в зоні бойових дій. Вони виснажені. 24 місяця і потолок. Демобілізацію через 24 місяці. Зрозумійте.